Вчора в інформаційних пабліках була поширена інформація щодо нетипової розвідки, яку проводять Сполучені Штати Америки в Чорному морі. Писали про те, що таке відбувалося ще до війни, і що зараз літаки США вперше ведуть розвідку всього за п'ятдесят кілометрів від узбережжя Краснодарського краю. Над Чорним морем також працює літак радіоелектронної розвідки Rivet Joint. І е, так само інформувалося про те, що не схоже, щоб росіяни посилали літаки на перехоплення, хоча раніше вони це робили. Е, що відбувається? От ви як військовий експерт, як можете пояснити таку нетипову розвідку?
Очевидно, що американці діють в рамках спільних інтересів Західної коаліції, коаліції, досліджуючи діяльність російських окупантів в Криму та й на півдні нашої країни. В принципі, літаки класу Rivet Joint, і маючи дуже, дуже серйозне устаткування, мають змогу бачити повітряний та наземний простір на глибину до чотирьохсот кілометрів. А отже, не настільки для них принципово наближатися так близько до е, узбережжя тимчасово окупованого Криму. Тим не менш, вони це роблять, бо абсолютно чітко розуміють, що е, будь-які провокації з боку Кремля неможливі за визначенням, адже ціна відплати буде надзвичайно високою. Е, Путін якось з острахом сприймає будь-які рішення е, нинішнього очільника Білого дому Дональда Трампа, а отже, навряд чи буде йти на якісь там свідомі провокації, бо відплата може бути досить жорсткою. І, в принципі, Дональд Трамп постійно демонструє свою рішучість під час притягнення до відповідальності порушників та злочинців. Масштабна ракетна атака на різні об'єкти на території Ємена, зокрема урядовий квартал, авіаційні бази, бази, де створюється відповідно ракетне устаткування та озброєння у вигляді дронів, є тому яскравим свідченням. Я думаю, що порог прийняття рішень на застосування зброї у Дональда Трампа набагато нижчий, ніж у його попередника Джо Байдена. А отже, діяльність, яка відбувається в міжнародних е- водах чи повітряному просторі, вона законна, а будь-які незаконні дії з боку, з боку російської авіації може наражатися на дуже небезпечну відплату. Тому і відбуваються такі процеси. Те, що процес моніторингу повітряного простору на території тимчасово окупованого Криму та і півдня нашої країни відбувається постійно, і там йдеться не лише про літаки Сполучених Штатів Америки, а й багато інших літаків країн, які є учасниками Північно-Атлантичного альянсу, цю місію виконують. Це безумовно важливо. Це оперативна та верифікована розвідна інформація, яка стає в нагоді не лише нашим союзникам, а частину цієї інформації ми отримуємо як споживач і, досліджуючи її, робимо відповідні висновки та плануємо певні військові операції, в тому числі і на кшталт тих, тих, про які ви згадали, нищення ворожих систем радіолокаційних і нищення пускових установок в Криму та Севастополі.
Те, що росіяни свої літаки при цьому не піднімали у повітря на перехоплення, те, ну, на що вказувалося в цій інформації, про що свідчить? Про якісь певні домовленості, які є між Трампом та Путіним?
Я не думаю, що лідер Сполучених Штатів Америки та кремлівський диктатор настільки прискіпливо та детально оговорюють такого роду комунікації. Є інші технічні канали е, взаємодії, але ж, в принципі, в цьому контексті я можу повторити лише одну фразу. Путін поважає, розуміє лише силу зброї. А відповідно, якщо він розуміє, що його візаві на голову вищі за нього в плані бойових потужностей та спроможностей, навряд чи Путін буде йти на ескалацію, на серйозне загострення ситуації. Тому американці роблять все, що вважають за потрібне, дотримуючись відповідних міжнародних угод та правил. Ну а Путін змушений це приймати, бо США – це не будь-яка інша європейська країна чи країна, яка входить до Чорноморського регіону. З США шуткувати краще, краще не треба.
Трамп і Північно-Атлантичний альянс. Знову з'являються повідомлення в американських ЗМІ, цього разу ен бі сі News з посиланням на свої джерела пише про те, що адміністрація Трампа розглядає можливість відмовитися від керівництва в НАТО. Що на практиці це означатиме, якщо це відбудеться? І ваш прогноз, може це відбутися чи ні?
О, Трамп часто робить суперечливі заяви, і, на превеликий жаль, в його нинішній каденції на посаді президента США команда, яка його оточує, не надто професійна у порівнянні з його першою каденцією на посаді президента. До яких висновків, до яких наслідків це призведе, ми побачимо з часом, але я вже нічого не дивуюсь, в тому числі і готовності Путіна, Путіна, боже, Трампа вийти на такий собі шлях повної ізоляції Сполучених Штатів Америки від світової спільноти, зокрема від того найбільшого оборонного блоку, який ми знаємо під абревіатурою НАТО. Нічого не варто дивуватися, і я думаю, що така активізація діяльності наших європейських партнерів, спрямованих на посилення власного оборонного потенціалу, вона обумовлена тим, що такі ризики насправді існують. Що воно з того вийде, я думаю, що варто вже оцінювати постфактум, якщо це станеться, бо припущення – це справа не надто вдячна, часто густо той самий Дональд Трамп робить заяви, які суперечать одна іншій, а отже, слухаємо, дослухаємось, працюємо над тим, щоб посилювати власний оборонний комплекс, але ж не надто зважаємо на заяви, які за визначенням не завжди є такими, що стануть нашою реальністю.
У нас сьогодні дев'ятнадцяте березня, якраз дев'ятнадцятого березня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентує перед колегією єврокомісарів та ЗМІ нову дорожню карту, яка має назву «Готовність дві тисячі тридцять». І передбачається дорожня карта посилення боєготовності та оборонного потенціалу Є С до дві тисячі тридцятого року. А що на практиці ця дорожня карта може означати?
На превеликий жаль, будь-які навіть обнадійливі заяви нічого не варті, якщо вони відповідним чином не профінансовані.
Угу.
А наші західні партнери, європейські бюрократи, зараз роблять ну, чимало таких потужних заяв. Але чи є у колективній Європі?
Згадати хоча б Макрона і його звернення до нації от буквально тиждень тому.
Так, да. Але ж фактично всі ці заяви залишаються пустопорожніми, якщо вони не наповнені конкретним практичним змістом. Якщо немає фінансування, всі ці заяви залишаються лише словами. Конкретні кроки спрямовані на активізацію діяльності оборонно-промислового комплексу, на посилення бойових можливостей е, національних армій – оце ок. Все інше – це від лукавого, і воно навряд чи буде впливати на загальну ситуацію. Так само, і, як і деякі заяви американського лідера, які не підтверджені реальними кроками. У будь-якому разі ми маємо з вами розуміти, що е, сьогоднішня дата – це не лише очікування заяв від європейських бюрократів, це привід згадати, що одинадцять років тому назад в ці години відбувався штурм штабу командування військово-морських сил Збройних сил України. Після того організований спротив в Криму, ну, фактично було зруйновано окремо осередки спротиву, що відбувалося. Тоді ж потрапив в полон тодішній командувач військово-морських сил е, віце-адмірал Сергій Гайдук. Тобто ми маємо розуміти, що війна, вона не вирує на, на теренах нашої країни там четвертий рік поспіль. одинадцять років тому російська армія, абсолютно не приховуючись, атакувала один зі стратегічних об'єктів національного війська, зухвало поводячись, застосовуючи стрілецьку зброю, захопила в полон командувача. Командувача, з яким напередодні е, посадова особа російської армії е, вели перемовини. Тож ми маємо розуміти, війна – це вже дванадцятий рік поспіль. Ми не маємо тішити себе ілюзіями, що якісь там домовленості, угоди чи добрі слова зможуть спонукати Путіна припинити цю агресію. Лише сила української зброї, а також зброї наших союзників спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою і заспокоїти Володимира Путіна та його оточення. Інших варіантів немає.
Не можу вас не спитати, попросити поділитися своїм прогнозом стосовно двадцять третього березня, адже спецпредставник Трампа Уіткофф вже анонсував зустріч у Саудівській Аравії американської та російської делегації.
Ну, про що вони будуть говорити? Я думаю, що в першу чергу в цій історії будуть задіяні, задіяна реалізація тих протиріч, які існують в першу чергу між Москвою та Вашингтоном. Навряд чи на порядку денному українське питання буде першорядним.
Знову я повторюсь, нам зважати і настільки так прискіпливо дослухатися до перемовного треку між Москвою та Вашингтоном, мабуть, що не варто. Хоч що варто робити, це наполегливо працювати над посиленням нашого бойового потенціалу. Слабких не люблять, слабких б'ють. А отже, ми маємо ставати сильнішими. Чи то за допомогою наших американських партнерів, а якщо навіть того не станеться, шукати інших союзників, підтримку інших країн світу для того, щоб посилювати свій оборонний потенціал.
Владиславе Дмитровичу, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість з нашою глядацькою аудиторією поділитися своїми думками. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.
Традиційно, слава Україні!
Героям слава! Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України, військовий експерт, був разом із нами. Я традиційно закликаю нашу глядацьку аудиторію до активності в коментарях. Так само не забувайте підписуватися на нашу ютуб-платформу.